Збирають завали і дістають людей.
Зараз з нами на зв'язку голова Запорізької обласної держадміністрації Олександр Старух. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю.
Яка ситуація зараз в Запоріжжі? Тому що приблизно годину тому ми чули вибухи там.
Так, те, що почало о 5 ранку, вони продовжили фактично годину тому. Знову три прильоти, знову в центр міста, але не по житлових кварталах. На жаль, зранку ударили по житлових будинках, в самому центрі міста, зруйновано два під'їзди. Завдяки швидкій і ефективній роботі всіх служб вдалося врятувати 21 людину. На жаль, одна людина на даний момент загинула і 12 людей поранено. Роботи по ліквідації тривають, тривога теж триває.
Тобто через обстріл, який зараз почався в день, роботи довелося призупинити, наскільки ми розуміємо, так, задля безпеки тих, хто займається.
Ну, це зрозуміло, що вони зупиняються в таких моментах. Там, слава Богу, поруч перехід підземний, можна спокійно всі там сховалися і переждуть. Всі, як всі зараз знаходяться, переконані, в приміщеннях, які забезпечують захист.
З приводу цього будинку, я бачив відео, що ви теж були на місці цього прильоту. Наскільки рятувальники кажуть, скільки часу потрібно для того, щоб ще обстежити і зрозуміти, чи немає постраждалих чи жертв під завалами?
Ну, дивіться, там один прильот, це там по одній з вулиць в центрі міста, там все зрозуміло, а розбори, де орієнтовно ще 5 людей під завалами знаходяться, під обома, розбор де по іншому об'єкту, де під'їзд обвалився, і в центрі міста так само йде розбор, там досить тривала робота необхідна, тому що зруйновано п'ятиповерховий старий будинок, такий досить великий обсяг матеріалів, який треба розібрати.
В такий спосіб, що багато сімей стають безхатьками. Яка допомога їм надається, куди їх зараз будуть переселяти?
Наразі міської влади всі люди зібрані, які безпосередньо проживали в цих будинках. Їм надається необхідна допомога, ну, в першу чергу медична, і зрозуміло, що є заклади, в яких вони будуть розміщені безпосередньо. Це і соціальні заклади міста, і обласні соціальні заклади.
Тобто вони, по суті, весь опалювальний сезон, всю зиму будуть перебувати там, де ви знайдете їм, чи як?
Ну, в тому числі, де вони знайдуть, якщо у них є родичі, близькі, знайомі. І якщо тих, кому треба буде допомога, то, звичайно, будуть допомагати безпосередньо міська, місцева влада.
Зрозуміло. Розкажіть нам, будь ласка, ще в який спосіб є інформація про те, що росіяни вибудовують кордони на тих територіях, де вони вважають, ті території, які вони вважають тепер своїми. Власне, ви говорили про те, що вони вибудовують прикордонний пункт на кордоні з Василівкою.
Є таке місто Василівка, по лінії якого безпосередньо зіткнення бойових дій встановилося з березня місяця. Фронт встановився від Василівки далі до Оріхова, від Оріхова до між Пологами і Гуляйполем. Фронт тримається нашими хлопцями фактично з березня місяця. Додаткове облаштування вони на сьогодні роблять Василівці, тому що ви ж, я думаю, бачили їхню цю всю ахінею, яка пов'язана з спецопераціями інформаційними під назвою референдум, псевдореферендум. І вони визначаються, яка територія у них врешті-решт потрапляє в договір про так зване об'єднання. Ну, вчора заявили, що у них консультації одночасно. Сьогодні проконсультувались з мешканцями неокупованої території. В Василівці так обладнують пункт перетину, який досить ускладнили можливість для людей виїхати. Якщо у нас по 1500 людей на минулому тижні виїжджало з окупованих територій, то завчора лише 183 людини.
А кого завертають? За яким принципом?
Чоловіків в тому числі. Ну, зараз завертають всіх, більшість абсолютно, тому що ускладнюють виїзд, по-перше, а так з чоловіків призовного віку, звичайно, не пропускають.
Дякуємо вам. Олександр Старух, голова Запорізької ОВА, долучався до нашого ефіру.